Значить, буду ставити е, противотуманні фари на машину. Спочатку я хотів просто поміняти лампочки штатні фари. От, е, у мене зараз стоять галогенки, але полазив по інтернеті, подивився ціни, в принципі, на ті лампи, то ціна двох лампочок одна фара. І ці фари світять набагато ліпше від, від стандарту. Тобто одна тільки проблема, що нема кріплення. Тобто просто зняти ці і поставити ці не вийде, тому що кріплення зовсім інакше. Воно йде, ці фари йдуть на дуже багато машин, але на Туксон вони не йдуть. Вони на Дастера йдуть, на Дачі, там, на різні Рено. І не тільки на Peugeot. От, ну на Туксон вони йдуть. Е, ну, треба купувати, ну як, я не зміг знайти так кріплення для цих фар, іменно перехідні такі пластини, щоб можна було, ну, типу, по формі просто складеться ця лампа, ця фара. От, одно, що я знайшов, то ціна одного, ціна комплекту тисячу гривень. Тобто я за ці фари заплатив вісімсот, а <laughs> за перехідні пластини тисячу. О, значить, я зробив сам перехідні пластини, зараз я покажу їх. От, але спершу покажу фари. Прийшли вони мені, заказував на розетці. Це йде фара, перше противотуманка, саме головне, для чого я їх заказував. Потім, е- потім денні ходові вогні і повороти. Ну, спочатку типу, противотуманку хотів заказати, а потім вже думаю, що заказувати вже і денні ходові вогні. А денні ходові вогні, то вже і можна і повороти хай будуть. А там буду бачити, може я і все разом підключу за паралелю. Але, напевно, поки що я просто підключу окремо. Туманку від туманку там, денні ходові вогні від підфарника, а повороти від поворотів. Значить, штекер йде туманка, поворот і денні ходові вогні. Дуже класно, що тут в комплекті є штекер. Тобто, що там відрізав, так як я зробив, і перепаяв на цей стандартний. Ну, на туманку нема штекера, але на туманку нічого. Я свого часу на, ну, по-моєму, на Аліекспресі чи на, на тему замовив комплект штекерів. Довго вони були. Зараз буду ставити. Ця була, цю зробив. Ця навіть вологостійка, герметична. Так само зробив папку. От тут жовтий поворот і білий габарит. Так само тут жовтий поворот, білий габарит. Ну, у мене не білий, у мене якийсь сірий. От.
Так, значить, розміри пластини. Тут у нас два і сім. Це оце. Значить, довжина, довжина, довжина. дев'яносто чотири. І тут двадцять три. Ну, тут було так, як і тут, двадцять п'ять, але потім під фару вона вже впиралася, то я трошки підрізав. Значить, це одна, це от оця сторона, значить, друга. Ну, тут стандартно. Тут, ну, може там два і шість, так. Значить, довжина у нас е, ну, майже п'ятдесят два. Майже. От. Е, так, значить, біля машини штекер на противотуманку я вже причепив, підмотався до того. По підключенню габариту і повороту. Значить, тут ззаді фари є, ну я з того сторони покажу, там більше видно. Є штекер. Оце він стоїть отут. Не видно. Ну. Отут. Значить, так само з цієї сторони. Ну, я його витягну сюди. Значить, показую, який є. Значить, поворот в цьому штекері це є жовтий з червоним. Жовтий з червоним в полоску. Дріт. Габарит зелений з рожеву полоску. Зараз попробую показати, це, значить, жовтий. З червоного це поворот. Значить, а ось цей. Ой, оцей це у нас габарит. От, це у нас, виходить, по ходу машини водійська сторона, коротше. Бо з тієї сторони там кольори проводів зовсім інакші. Виглядає вже на своєму місці фара. Кронштейн, кріплення. От. Єдине, що вона трошки менша від стандартної. От, типу, це стандартна фара. От. А оце це, що ми ставимо, тому що стандартна фара має діаметр сто, а ця дев'яносто. Різниця по підключенню з цієї сторони, то що то ходу машини з правої сторони, в тому, що е, тут в нас е, рожевий з чорним це є габарит, а синій це є поворот. От.
Не знаю, як на відео видно, але вживу фари дуже класно світять. Я вже і проїхався, і в дощ. От.